Тонесенькі, ніжні. Бачите, чокер такий ніжний-ніжний. Це перли і лабрадорит. Лабрадор, лабрадорит, як його називають, бачите, він такий блискує гарно. Камера, звісно, не передає. Так він на сонечку блищить. Кому підходять такі камінчики? Перли не всім підходять, на жаль. Овнів вони дуже сильно гасять енергію овнів, таку гарячу, запальну. Ось. Іноді, можливо, там на якийсь захід вдіти їх там або один-два дні і поносити для того, щоб згасити, коли надлишок такий прямо вас розриває. От. Але взагалі ось такий варіант. Або є ще в мене ось такі з аметистом. Це, звісно, більше підходить водяним знакам, знакам повітря. Перли, вони несуть вірність, любов, красу, молодість. І вони, знаєте, як перевірка для людини. Кажуть, що якщо людина дуже багато негативу несе в цей світ, то перли в неї кришаться. У перлів є свій строк придатності до 100 років. До 100 років. Для того, щоб вони служили якомога довше, їх треба постійно носити. Ось так. Вони люблять контакти з тілом. Ось, дуже такий ніжний. І також, я б сказала, дуже універсальний для жінок. Це кварц волосатик. Ось такий камінець. Теж дуже ніжний, теж це на молодість, красу, любов, привабливість. І так само, я зараз ще покажу, у мене є таке прикольне поєднання. Це, бачите, таке сердечко рожеве, <laughs> мімімішний такий для дівчат. Це рожевий кварц і рожевий родоніт, кулька 6. Така маленька, гарненький такий ніжний браслет для юної дівчини або для жінки такої, знаєте, легкої, молодої і самотньої. <laughs> Рожевий кварц дуже класно запрошує до жінки, можна так сказати, на знайомство чоловіків. Тобто жінки, які носять рожевий кварц, вони притягують у своє життя кохання. Але повторюю ще раз, що каміння і мінерали – це всього лишень як стимулятор, без дій і без наміру вони не працюють. Про це важливо пам'ятати.